Всіх вітаю з Епіцентра. Я зараз у відділі кухонного приладдя. Покажу вам акційні позиції, не тільки зроблю огляд. І також покажу дещо в відділах кастрюль, сковорідок, тому що є акції і ті позиції, які я вам раніше не показувала. Хочу почати з такого цікавого, можна сказати, відділу. Точило для ножів, нержавіюча сталь, пластик, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке точило. Дивіться, як воно виглядає. Це англійський бренд, написано Max Mark. Він не в Англії виготовляється, але він як англійський вважається. Точило для ножів та ножиць Крауфт. Так воно виглядає. Пластик, нержавіюча сталь ось тут. Це точило. Намальовано як точити. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Акція діє, ну, діє <laughs> весь час. Акція точили для ножів пластикове, ось таке від Крауфт, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І таке маленьке, більш зручне точило двісті тридцять дев'ять гривень від Крауфт. Ось так воно виглядає. Далі таке ж точило. Тут набір такий йде ножів керамічних. Гляньте, таке цікаве від Фламберг. чотириста тридцять дев'ять гривень. І овочечистка сюди входить. Така позиція коштує чотириста тридцять дев'ять гривень. Тут ще точило від Фламберг, оце більш таке важкеньке для ножів та ножиць. Так, ось воно виглядає чотири в одному, чотириста шістдесят дев'ять гривень. тридцять відсотків знижка на точило для ножів. Професійне. Так, це, я навіть не розумію, який тут бренд, скільки на... А, Кьонен. Оце триста тридцять п'ять коштує ось таке точило. Ну, щось намальовано, може, як вам зрозуміло буде. Зараз поверну, покажу. Всі ножі можна тут точити. триста тридцять п'ять гривень, це тридцять п'ять відсотків знижка. Також вона діє, ну, буде діяти. Так, ну, коли вони не пишуть до якого числа, то значить це вже як знижка просто. Ось така від АП набір дошка пластикова, плюс два ножі нуль сім сантиметрів, тридцять п'ять і двадцять два. нуль сім, а, тридцять п'ять, двадцять два і на нуль сім, щось таке, два ножі. Ось оце сто дев'яносто, набір двісті сорок дев'ять гривень, непогано. Ціна два ножі, матеріал, нержавіюча сталь та пластик. І коштує двісті сорок дев'ять гривень. От немає цього з дерев'яною ручкою, щось розібрали. Навіть не знаю, що таке мус-, мусат, віз, двадцять сантиметрів з дерев'яною ручкою. А тут така у них довжезна, ось ця штука магнітна. Ось така, ну, вішати можна ножі, ножиці. Вона у них довга, аж сорок вісім сантиметрів і коштує триста п'ятнадцять гривень. Так, ножі я всі вам показувати не буду, покажу тільки акційну позицію. Ось такий від Фламберг ніж керамічний, двадцять вісім сантиметрів, триста п'ятдесят дві гривні. Далі ніж для чищення овочів. Так, це у нас який бренд? Рітер, сто п'ятдесят дев'ять гривень.
сто шістдесят п'ять гривень розібрали, дванадцять і п'ять сантиметрів, це вісім і вісім, дев'ятнадцять і сім також акція коштує ніж двісті шістнадцять гривень, це двадцять п'ять відсотків знижка і тридцять відсотків знижка на отакий ніж від АП, універсальний, нержавіюча сталь, дванадцять сантиметрів, сто п'ятдесят сім гривень. Тут аж тридцять відсотків знижка, і бачите, від Кьонен. І їх розбирають, чи Кьохен, може правильно казати, це ж не Н, Кьон, Кьохен, скоріш за все. Кьохен, чотириста шістдесят одна гривня, тридцять відсотків знижка, оцей ніж двадцять один і п'ять сантиметрів. Далі ніж такий, також Кьохен, чотириста тридцять три гривні, двадцять один сантиметр, тридцять відсотків знижка. І маленький ніж дев'ять і чотири сантиметри, коштує д-, е, двісті сімдесят дев'ять гривень. На Крауф ножі також є знижка, ніж дванадцять і сім сантиметрів триста сорок п'ять, п'ятнадцять і два сантиметри триста дев'яносто, двадцять і три сантиметри чотириста дев'яносто п'ять і двадцять і три п'ятсот двадцять п'ять. Чимось відрізняються. І ось тут на таку сокиру кухонну сімнадцять і сім сантиметра, двадцять п'ять відсотків знижка, сімсот шістдесят п'ять гривень. Тут знижка є. Кришка скляна двадцять сантиметрів від Фламберг двісті дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять, аж сорок відсотків знижка на отаку кришку від Фламберг. двісті п'ятдесят три з руч-, е, така ось кришка з ручкою, нержавіюча сталь від Кьонен. Далі є такий десять відсотків знижка, набір захисних вкладок. Це саме набір від Фламберг. Тут їх іде три штучки. Е, фетр Фламберг, ось такого розміру, сто чотири гривні. І ще кришка двадцять два сантиметри. Класична від Фламберг двісті дев'ятнадцять гривень, сорок відсотків знижка. Так, є сковорідки. Я покажу тільки акційні позиції. Так, ось тут сковорідка п'ятдесят відсотків знижка. Ось така сковорода. Гурмет Мастер, литий алюміній, чотириста шістдесят п'ять гривень, двадцять сантиметрів. Далі п'ятдесят відсотків знижка на оцей гурмет, також, а, це Кьохен робить. Гурмет Мастер, двадцять чотири сантиметри, п'ятсот шістдесят п'ять гривень, також литий алюміній написано. Так. І від Максмар така, на млинці я вже показувала, двадцять два сантиметри, двісті двадцять дев'ять гривень. Тут знижка шістдесят відсотків, чотириста двадцять дев'ять гривень, від Фламберг двадцять, а, це інша, он вона, тому що тут попереду висить двадцять шість сантиметрів, а там двадцять чотири сантиметри. А на ту сковорідочку акція чотириста двадцять дев'ять гривень, сорок відсотків знижка. Сковорода. А де вона? Петра? Немає, є тільки Кьохен.
Кьохен, а оце вона, сорок відсотків знижка, двадцять два сантиметри, п'ятсот двадцять дев'ять гривень. А ще є інша сковорода, але її тут немає. Ну, немає, там всі, все однакове. Далі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, ось така сковорідка від Крауфт, велика, двадцять шість сантиметрів з кришкою, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, сорок п'ять відсотків знижка. Далі Крауфт для млинців сімсот двадцять п'ять гривень. Так, сто вісімдесят градусів. Я вже, е, багато разів читала, які в них функції, для всіх плит підходить. І п'ятсот двадцять п'ять гривень, двадцять чотири сантиметри, сковорода для млинців, також п'ятдесят відсотків знижка. Тут іде з пензликом акція на сковорідку двадцять сантиметрів, смарт алюміній і пензлик силіконовий Крафт чотириста сімдесят гривень. Ось така сковорідочка. Ось таку прям остання тут залишилась, саме остання з щ-, щипчиками кухонними, шістсот шістдесят п'ять гривень, сковорода двадцять шість сантиметрів. Ідуть тут щипчики в подарунок, показую, що підходить для всіх видів плит. Далі хочу показати акційні позиції тут. Оцей мені сподобався від Кьохен, такий ковш шістнадцять сантиметрів. Іде він з такою кришечкою, кришечка з дерев'яною цією ручкою, і тут дерев'яна, дуже, мені здається, зручно, я так попробувала, сімсот шістдесят дев'ять гривень, сорок відсотків знижки. Ківш з кришкою, литий алюміній, шістнадцять сантиметрів кришка на півтори літри. І хочу показати, що він іде з носиком. Зараз якось треба повернути. Так, і він іде ось таким носиком, зручно, дуже-дуже зручний ківш. Акція сорок відсотків знижка. І кастрюля також від Кьохен, неперевершена якість. Також кастрюля з кришкою, литий алюміній на два і два літри коштує дев'ятсот дев'ятнадцять гривень, сорок відсотків знижки, з дерев'яними ручками і з цією дерев'яною ручкою зручною. І кастрюля така ж, я так розумію, тільки на чотири літри тисяча сто п'ятдесят. Ні, на чотири, а, да, ще на більше є, е, з кришкою, двадцять вісім сантиметрів з кришкою тисяча триста п'ятдесят. Тут не написано чотири літри, тут написано тисяча сто п'ятдесят. Може, розміри якісь різні. Акція. Я тут не працюю, вибачайте. Так, далі двадцять вісім сантиметрів сковорода. Отака сковорода. двадцять вісім сантиметрів, глибока з кришкою, також із литого алюмінію, тисяча сто п'ятдесят гривень. І також сковорода двадцять чотири сантиметри, тут двадцять вісім, тут двадцять чотири, тисяча сорок дев'ять, також сорок відсотків знижка. Далі йде на Кьохен знижка ось на таку кастрюлю з довгою ручкою, шістсот сімдесят дев'ять гривень, сорок відсотків знижка. І на таку кастрюльку з кришкою ще шістнадцять сантиметрів, сімсот сорок чотири гривні, сорок відсотків знижка.
Ось вони такого плану, я покажу тут велику на п'ять і два літри, ці всі каструлі тисяча сімдесят сім гривень. О, на таку кастрюльку, гляньте, на емаліву також є акція. Гарний тут малюночок, базилік, трави, Fresh Herbs. Ось така кастрюлька на півтори літра, зелень фреш чотириста двадцять, а, тут акція аж п'ять відсотків, чотириста двадцять вісім гривень. Чому у них на цей посуд мальований немає ніколи акції? От, ну, десять відсотків, наприклад, кастрюля зі з кришкою, півтора, а, це цілий набір. Набір кастрюль раз, два, три, е, зі скляною кришкою півтора літри, два і п'ять, три і п'ять. Це я показувала тисячу двісті п'ятнадцять. Ну, десять відсотків знижка, всього, це маленька знижка. Ай, я коли вам показувала млинці, пам'ятаєте, вони, дівчата, робили в Епіцентрі великому, там є коротеньке відео в мене. От вони оцими гарними лопатками їх перевертали. Мені так сподобалася ця колекція. Такі вже гарні кольори, дуже класно виглядають. Вона сказала, що дійсно зручно. Отака лопатка кухонна силіконова двадцять дев'ять сантиметрів, сто сорок три гривні, двадцять п'ять відсотків знижка. тридцять сантиметрів на десять, ось така. Ну тут, я так розумію, десять, тут тридцять. Також силіконова сто вісімдесят одна гривня. І ополовник кухонний в цих кольорах. Так класно виглядають, ну дійсно, сто вісімдесят одна гривня. Такий пензлик також кулінарний. Оце гарна колекція, сто сорок три гривні, двадцять п'ять відсотків знижка. Лопатка далі йде двадцять вісім сантиметрів на п'ять, сто сорок три гривні. Щипчики кухонні Galaxy Silicon сто вісімдесят один п'ятдесят. Показую більш акційні позиції. Тут підставка під гарячий посуд від Кюхен також. Ось так вона метал і пластик, метал і силікон. Оце силікон під гарячий посуд. Дуже цікава, двісті гривень коштує двадцять один на двадцять і на два сантиметри. Так, ще тут я хотіла, а, ось оце показати. Набір, глянь, такий у них по акції йде. Набір столових приборів, п'ять штук, нержавіюча сталь від Луна. Так, п'ять штук. Виделка маленька, ложечка маленька, велика ложка. Дуже такі, також гарні кольори. На світло вам покажу. Переливаються. І так, знаєте, ну, я, якість, ну, начебто відчувається, що вони такі тверденькі, гарно зроблені. п'ять одиниць. Так, давайте почитаємо. Угу. Виготовлено матеріал нержавіюча сталь. сто дев'яносто дві гривні, аж двадцять відсотків знижка на цей набір. Далі бокс для зберігання бамбуковий, багато відділів. Тут і такий відділ, так, і по чотири посередині бамбуковий, коштує п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Так, тут покажу такі позиції, мені самі цікаво подивитись. Підставка для столових приборів. Ось так виглядає, так, двохкольорова. Коштує сто вісімдесят чотири гривні зі вс-, зі вставкою сірий крем-пластик. Ще є такий лоток, вісімдесят чотири гривні коштує.
Так, лоток. Далі, отака сушарка намальована, її не дістали від Максмар. Розміри сорок вісім і чотири на тридцять два і п'ять і на тринадцять і п'ять. Ніжки, що не ковзають, знімний лоток, багатофункціональна сушарка для посуду. Підставка металева для тарілок, підставка для столових приборів. тисяча двісті дев'яносто дев'ять без акції. Ще ось така штука у них є. Цікава, сто п'ятдесят п'ять на сто на сто п'ятнадцять. Підстав, е, поставка за прибори плюс. На якому це поставка за прибори плюс? На якому язик, язикі це написано? Підставка для кухонного приладдя. <laughs> сто двадцять чотири гривні в двох кольорах. Ой, тут іще така сушарка для посуду з килимом, гляньте. Так, ось така сушарка для посуду, розміри п'ятдесят вісім на сорок п'ять на чотири п'ять сірий, поліпропілен і мікрофібра, чотириста дев'яносто п'ять гривень. І ось отака сушарка для посуду два в одному. Фікс п'ятдесят три на тридцять три на дев'ятнадцять, триста двадцять чотири гривні. Так, і ось такі маленькі по сто тридцять чотири гривні різних кольорів. І такі, як з лотком, органайзер для ножів, пластик з лотком двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут по п'ятдесят відсотків знижка, така коктейльна ложка гарна, слухайте. дев'яносто дев'ять гривень коштує. Щось така, дев'яносто дев'ять, чотириста дев'ятнадцять. Гарненько виглядають. Таке ще кухонне приладдя у них є, щипці по акції сто сорок три гривні. Це Smart Kitchen бренд, я такою розумію, називається. Коричневі, нержавіюча сталь і нейлон, двадцять відсотків знижка. Розібрали лопатку прямокутну цього бренда. І щітка силіконова, пензлик ще є з дерев'яною ручкою, сто чотирнадцять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. А, і на лопатку п'ятдесят відсотків, тому розібрали. Слухайте, виглядає так достойно. З п'ятдесят відсотками знижки сто чотирнадцять гривень. Тут п'ятдесят п'ять гривень така підставка під гаряче. Цікава, силіконова, двадцять відсотків знижка, п'ятнадцять і вісім. Далі форма для льоду сто тридцять дев'ять гривень, форма для льоду велика сто двадцять дев'ять гривень. Так, мішок кондитерський, силікон від Фламберг, п'ятдесят відсотків знижка, сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір для декорування випічки зі змінними насадками шість штук. Гляньте, який цікавий, дев'яносто дев'ять гривень. А тут прихватка. Так це не набір, це ж і є прихватка. Розібрали цей набір. А це ось прихватка така, вона двадцять відсотків знижка, вісімдесят сім гривень. Тут тридцять відсотків знижка на оцей шприц кондитерський Smart Kitchen, двісті сімдесят дев'ять гривень, двадцять шість і сім на чотирнадцять і п'ять на п'ять і чотири. Гляньте, які тут насадочки йдуть. Цікавий, тридцять відсотків знижка, двісті сімдесят дев'ять гривень. Показують, які можуть бути малюнки з цих насадок. Ось також показано шприц кондитерський механічний з насадками. Пластик двадцять предметів, тринадцять дисків, шість насадок. Ну так, за двісті сімдесят дев'ять гривень, начебто нічого так, да?
І ще прихватка для гарячого сто п'ятдесят дев'ять, така цікава, їх тут багато. По сто п'ятдесят дев'ять, і ще покажу, тут розбирають деякі позиції. Так, ось такі дошки від Smart Kitchen, акція по двадцять відсотків знижка. Вони так цікаво зроблені, цей пластик. Мені здається, він не буде юрзати і такий приємний. І гарного кольору, хочу сказати, тридцять два на двадцять п'ять двісті п'ятнадцять гривень, тридцять на двадцять сто п'ятдесят дев'ять. І отака маленька сімдесят дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка, двадцять п'ять на п'ятнадцять і п'ять. Показую тільки акційні позиції. Ще покажу вам кришки для холодильника. Так, запланувала, <laughs> згадалась. Ось такі кришечки для холодильника, так вони виглядають. З дірочками все тут зроблено, дихає. вісімдесят дев'ять гривень. А, вона для холодильника і пече підходить. Найменшого в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів коштує шістдесят дев'ять, в діаметрі тридцять коштує вісімдесят дев'ять і найбільше двадцять сім сантиметрів коштує сто чотири гривні. Ну, тут начебто все зрозуміло. Так, дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!